Так, кількісні показники по залученню людей із розмежуванням по гендерно або віковому показнику. Ну, таких показників.
Запитує, запитує пані Наталя, Агенція економічного розвитку міста Павлоград. Тобі для розуміння.
Угу. Ну, в принципі, якщо це, давайте так, гендерно орієнтованими є донори з таких, з Європейського Союзу, очевидно, тому що навіть в звітності по, за проектами в будь-яких заходах ми маємо відмічати, скільки чоловіків, жінок є, є жіночі фонди, очевидно, в тому числі Український жіночий фонд, Міжнародний жіночий консорціум і так далі. Більшість донорів з Канади так само будуть дуже прискіпливо ставитися до того, яким чином, якою кількості чоловіків, жінок, участь в подіях, в діяльності за проектами. Але що стосується підприємницької діяльності, то тут, в принципі, ну, якби загаль, загальні норми суспільні, вони можуть витримуватися. Але, знову ж таки, це залежить від профілю підприємницьких проєктів, якщо ми говоримо про підприємницькі проекти. Якщо ми говоримо про звичайні проекти, які вирішують проблеми групи громадян чи проблеми на території, то там, е, звісно, заохочується гендерний баланс, участь всіх груп в достатній мірі, щоб витримати необхідні демократичні норми.